Et si tu n'existais pas, je ne serais qu'un point de plus dans ce monde.
Танго – танець пристрасті, емоцій, переживань та кохання. двадцять восьмого вересня у Кременчуцькій міській публічній бібліотеці відбулась презентація нової книги відомого літератора і журналіста Федора Чужі під назвою «Перерване танго». Ця повість про заплетену в протиріччя історію любові і сум'яття головних героїв твору. Історія, описана автором, набуває розвитку в безмежному розмаїтті пригод, здобутків і втрат, пов'язаних із захистом рідної землі не лише на фронті, а й у мирному житті.
Хто переможе? Та, в яку безтямно закохався і несподівано втратив? Чи нове, світле та радісне почуття, мила випадкова попутниця, з якою єднає не тільки пристрасть, а й спорідненість душ?
Працював я над нею доволі швидко. За мірками півроку це доволі таки добрий темп. Робота зі словом для мене – це безперервний процес. Я люблю це заняття, люблю українську мову, люблю певні дослідження, певні, певні знахідки. Тобто десь граюся словом, а десь шанобливо клоняюся йому.
Практично всі сюжети книги взято із життя, тому у перерваному танго вистачає всього – і відчаю, і болю, і віри. Книга неабияк затягує і інтригує до останнього рядка.